Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна ще може воювати п'ять-десять років, написала французька газета Le Monde при умові озброєння до зубів сучасної зброї української армії і реформування Збройних сил України під е, технології е, західної зброї, якою армію українську озброїть. Отак я сказав, процитував Le Monde. У Le Monde сказали, що українці ж воюють з дві тисячі чотирнадцятого року. По факту дванадцятий рік, ну і чотири роки широкомасштабної війни. Якщо Україні надати зброю, вдосталь сучасної зброї, Україна може ще воювати п'ять-десять років. Прокоментую, а ви потім пишіть, коментуйте, викладайте свої думки. Звичайно, французам, німцям, англійцям хотілося б, що Україна б воювала ще п'ять-десять років, стримувала росіян, поки вони чухають собі пузо і думають, як би налагодити оборону Європи. От з цього великого крику про єдину європейську армію, про оборону Європи, про східний вал, поки що я результату не бачу. Десь там кладуть якусь сітку на кордоні, типа Яценюка, да, з Росією, десь там начебто щось там мінують, начебто десь там начебто якісь навчання, але єдиної армії європейської, єдиної європейської доктрини немає. А без цього рашистам протистояти Європі буде дуже важко. Плюс е, німецька армія. Німецька армія знову, як кажуть, знову, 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 знову е- відзначилася в лапках. В грудні дві тисячі двадцять п'ятого року над німецькою авіабазою найбільшою кружляли двадцять дронів, фактично взявши її повітряний полон. Годину двадцять дронів, група дронів блокувала німецьку авіабазу в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це аж зараз е, журналісти розкопали. За цю годину жодного пострілу з землі, жоден дрон не був збитий. Провал німецького П П О і провал німецьких спецслужб. Німецька армія і спецслужби в дупі, скажу чесно. І в отакій дупі вся оборона Європи. Європейські армії – це просто курям сміх. Тому вони дуже хотіли би за нас би рахунок, да, щоб ми п'ять-десять років воювали, а вони е, виражали свою стурбованість, да, і казали, ми вас підтримуємо.
Це моя думка, ну і ви пишіть. Ну і Зеленський взявся заспокоїти сьогодні українців. Він сказав, що е, перемовини першого лютого е, відтермінувалися про мир між США, Росією і Україною, але не переживайте, перемовини будуть четвертого п'ятого. Я дуже докладав всіх зусиль, щоб мир наступив. Наша делегація вже в дорозі. Голова Рустем Умеров делегації, я з ним постійно на зв'язку і дочекаємось до четвертого п'ятого. Ну, поки четвертого п'ятого рашисти ударили по Павлограду на Дніпропетровщині, горіли шахтарі, горів шахтарський автобус, горіли шахтарі, під ударом шахти, які постачають Дніпровський ТЕЦ вуголь. Коротше кажучи, чим більше ми просимо Росію, тим більше вона по нас б'є. Напевно, потрібно щось змінити. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.